Дрони на землі, у повітрі та на воді. Розвідка та автоматизований аналіз ситуації. Наші захисники навчилися блискуче використовувати засоби з елементами штучного інтелекту. Утім, наразі Україна не входить навіть у двадцятку країн, що активно розвивають нейромережі. Хоча має такі плани. Продовжить тему Євген Лесной.
Багатьох перше знайомство зі штучним інтелектом розчарувало.
G P T – це як копірайтер, такий вигорівший копірайтер. Тексти дуже такі е, ніякі.
Але з листопада дві тисячі двадцять другого року, коли з'явився джі пі ті-чат, багато що змінилося.
В принципі, він достатньо ефективно може впливати на продуктивність кожної людини як у робочих процесах, так і повсякденних процесах.
Чат, у якому будь-яка людина може поставити запитання на цікаву їй тему, отримає відповідь і не витрачатиме на пошук інформації купу часу.
Штучний інтелект дозволяє нам покращити прийняття рішень. Він дозволяє а, аналізувати величезну кількість набір даних і робити певні висновки набагато швидше, ніж це робить звичайна людина.
Для світового бізнесу саме розвиток штучного інтелекту став найактуальнішим явищем останнього часу. Інвестори вважають цю галузь максимально вигідною. Одразу стали з'являтися нові і нові аналогічні онлайн-чати.
Це пов'язано з тим, що саме приватний сектор найбільш зацікавлений в отриманні прибутку і розвитку. Сполучені Штати Америки. Вони є лідерами у приватних інвестиціях в цей сектор, і кількість стартапів, які наразі зареєстровані і розвиваються в Сполучених Штатах Америки, це близько п'яти з половиною тисяч.
Україна поки не входить навіть у першу двадцятку держав із найбільш розвинутою галуззю штучного інтелекту. Через війну відсутні інвестиції, але айтишникам країни є чим пишатися.
Ми хочемо інтегрувати штучний інтелект в Дію, і це буде такий собі ей ай-помічник, використовуючи е, додаток Дію, і ваш запит е, одразу попадає до того е, органу, який, е, до якого відноситься та проблема, і орган максимально швидко має можливість ре-, реагувати на цю проблему.
Та головна галузь, куди спрямована робота в Україні над штучним інтелектом – наша оборонка.
Ми здебільшого фокусуємося на тематиці впровадження в оборонку технологій і, зокрема, і штучного інтелекту. І зараз, як ми бачимо, ну, найбільш ефективним застосуванням є все-таки використовування цих роботизованих засобів у вигляді камікадзе.
Сучасні українські БПЛА інтегровані програми штучного інтелекту, і це все made in Ukraine.
Невеличкі блоки, котрі містять на собі де-факто мініатюрну а, відеокарту, обробляють потокове відео і знаходять певні ознаки а, наявної бронетехніки ворога. І після підказки оператору, котрий дає можливість зафіксуватися на певних пікселях, котрі є ціллю, вже виконувати свою роботу автономно, навіть в той момент, коли ціль рухається.
Мінцифри запевняють, незабаром ми станемо свідками прориву в оборонці.
Найближчим часом а, мають е, з'явитися повноцінні системи штучним інтелектом, які дозволяють згрупувати кілька дронів в одну цілісну систему, так звані рої дронів. Е, і ці дрони можуть взаємодіяти між собою як єдиний організм, е, який курує, власне, штучний інтелект. Вони можуть разом вести е, розвідку, атакувати е, об'єкт тощо. І причому для управління такою групою дронів потрібна лише одна людина, а не десятки.
Крім цього, військові аналітики вже повноцінно використовують штучний інтелект у своїй роботі.
Штучний інтелект використовується для аналізу відеофідів, фотоінформації, різноманітних даних аналітики, в тому числі і розвідки, для того, щоб підсвічувати проблемні ділянки, знаходити скриті позиції ворога, для того, щоб обробляти терабайти та навіть петабайти відеоінформації.
Наразі складно передбачити, наскільки швидко штучний інтелект повноцінно війде у побут українців. Поки триває війна, це питання відкрите.
Малий бізнес до цього дійсно не готовий, але використання штучного інтелекту як помічника, певного асистенту, так, воно може увійти у звичку, тому що навіть помічник в плануванні своїх завдань, перенесенні зустрічі, закупівлі тих чи інших засобів, він вже може працювати майже безшовно зараз.
Втім, завжди є і зворотній бік медалі, якщо штучний інтелект почнуть застосовувати злочинці.
Навчивши штучний інтелект або цю систему на неправильних відповідях, які будуть відрізнятися від дійсності, наступна людина, яка або стороння людина, яка не буде знати, а буде повністю довіряти цьому штучному інтелекту, вона буде вірити в цю інформацію.
Численні діпфейки з фото та відео, що використовує російська пропаганда, тому доказ. Попри можливі загрози, багато хто вважає появу ші революційною подією.
Уявімо собі, що е, штучний інтелект бере на себе, наприклад, планування, е, от, що, що робить домогосподарка? Так, вона планує якийсь бюджет, закупки продуктів, що буде приготовлено, яким чином, куди дітей розвести, логістику зранку і так далі. Все це з її голови забирає джі пі ті.
Ще не встигли ми з вами звикнути з появою в житті штучного інтелекту, як в черзі готують вже новий прорив.
Свідомість, вона дозволяє е, нам працювати з іншими базовими елементами е, життєдіяльності людини. Тому це більш складний процес, як в плані розуміння і е, психології, біології, е, і інтелектуальних інформаційних технологій.
Відеоряд для цього сюжету було підібрано з допомогою штучного інтелекту. Євген Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, Єдині новини.